Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко, звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо квасити помідори. Для того в мене є помідори. Я не знаю, скільки тут кілограм є, всі, що є, то напхаю в банки. На літру води мені потрібно буде дві столові ложки солі. Я буду готувати одну столову ложку цукру, пів столової ложки гірчичного порошку. І ще на банку трилітрову мені потрібно одну головку чеснику. Е, вишня, листочки вишні, смородини, хрін, листочки і кріп. Приступаю до роботи. На дно банки я буду накладати листочки. Пару листочків вишні, три листочки смородини. У мене є почистений чеснок. Буду розрізати головку чесночку. Розрізаю чеснок. Так, і буду вкладати помідори. Вкладаємо помідори щільно. Тут в мене є різні і зелені, і бурі. Тепер буду давати знову пару зубців чеснику, розрізати. Кріп, гілочку кропу. Так само я розріжу, запхаю посерединці той кріп. І одну, один листочок хрону. Далі буду докладати помідори. Щільно. Так, помідори я натрамбувала вже. Знову покладу пару листочків смородини, вишні. Запхаю трошечки посіченого хрону.
Кропу, зубик чеснику і візьму пів столової ложки гірчиці насиплю. Так. Гірчицю дається для того, щоб не було гнилі. Тепер буду розробляти водичку. Літра води. Літру води. До цієї води даю дві столові ложки солі рівні, одну столову ложку цукру. І перемішую. Якщо буде бракувати, знову розроблю, ще долью. Сіль вже ніби розчинилася. Заливаю в банку. Бракує ще трошечки, ще доберу, знову зроблю літру води. Знову даю сіль, дві столові ложки, цукор. Перемішую і буду доливати до банки, щоб покрило цілу банку. Ну, можна було поміряти, просто налити повну банку води, поміряти скільки, додати стільки солі. Мені так краще. Яся, ти чого? Все ми залили, накриваємо кришкою, ставимо на піддон або тарілочку під низ і виносимо в холодне місце в підвал. Через два тижні помідори будуть готові. Я заквасила помідори, в мене вийшло три бутлі, так як я вам показувала. Три банки я робила абсолютно однаково. Рецепт я напишу в кінці відео. Дуже дякую, що ви дивилися моє відео. Якщо вам не буде важко, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Якщо не сподобалось, поставте дизлайк. І дуже буду тішитися, якщо ви підпишетеся на мій канал. Дякую, до побачення.